Полтавська вишивка – це не просто прикраса, це мова. Мова символів, якою наші предки спілкувалися зі світом. Кожен візерунок – це лист, написаний біллю, символ чистоти, світла та потужний оберіг від зла. Подивіться уважніше. Ось ромб – знак землі, родючості. Хвиляста лінія – вода, життєва сила. Восьмикутна зірка – сонце, небесний вогонь. А разом вони сплітаються у дерево, прадавній символ дерева життя, що єднає три світи. На створення однієї такої сорочки йшло до 6 місяців кропіткої праці. Місяців, протягом яких жінка вкладала у полотно свої мрії, молитви та надію на щасливу долю для себе і своєї родини. Тож як створити диво без кольору? Секрет у світлі та тіні. Полтавська вишивка – це справжня скульптура на полотні. Вона створює рисунок високого рельєфу, який по-різному відбиває та поглинає світло, змушуючи візерунок жити, дихати, мерехтіти.